Опля, опля, смажена картопля. Тепер я точно знаю, все буде добре. І з жінкою, і з роботою, будь-яке горе я закушу картоплею. Всі навколо лохи, всі навколо дури. Тоді тебе врятують картопляні процедури. Картопляні тіпи довгі, як коридори. Сьогодні ми гуляємо, нарізаю помідори. З куркою чи без, я люблю майонез. Беру телефон в руку, бо отримав текст. Вона побачила тарілку, кличе на чай додому.
Спроба непогана, але я не віддам картоплю. Залива олію, давно про це мрію. Дивлюсь на картоплю і трошки пітнію. Сало до картоплі, цибулі буде добре. Якщо треба зігріти, baby, я накрию ковдрою. Можу сказати, що люблю будь-якою мову. Не віриш? Зараз спробую. I love fried potato, j'aime pomme de terre, щоб в роті пахло класно, картоплю в десна втер. Квіткової людини нема. Тепер я картопляний чел.
Звідки у вас дружина супермодель?
Картопля.
Як ви заробили ваш перший мільярд?
Картопля.
ФІНАЛ НЕЗАЛЕЖНОСТІ, 5-та серія.
Це правда, що Бог картопля? Так. Це правда. На полі кожен день працюю я і моя команда. Тонни. Ми збираємо тонни. Жодну не кладем в рот. Все у вагони.
І гоним, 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 так його і гоним.
Щоб завтра вже картопля була вдома.
Щоб хоча б деруни.
Головне не макарони. Щоб люди танцювали.
У фіналі зійшлися футбольний клуб «Рата» з Великих Мостів та футбольний клуб «Буг» зі Жвирки. Дружнє рукостискання обидвох команд. Гра обіцяє бути драматичною. Загальне фото обидвох команд. Хвилина пам'яті. Ну що ж, лунає стартовий свисток арбітра, і цей фінальний матч розпочато. І одразу пошкодження зазнає гравець футбольного клубу «Рата».
Прекрасне кінця, на золотих пишу музло, пишу про те, що я живу, живу.
І перший момент у команди з селища Жвирка. Боротьби у цьому матчі хватало.
Ми зустрілись вже за довгі миті, разом вже до віку назавжди. Ти моя кохана, я твій теж коханий, завжди двоє без
Знову момент для команди зі Жвирки. І у простій ситуації помиляється голкіпер команди Рата, та команда футбольного клубу Буг зі Жвирки відкриває рахунок у цьому матчі.
Пишу про те, що я живу, живу, живу. Пишу про те, що я люблю, люблю, люблю.
Небезпечний момент створює Рата. Ну, а це відданий вболівальник футбольного клубу Буг.
Sorry, honey, I'm not from Miami. Я простий киянин
Який чудовий розіграш від футбольного клубу Рата. Все по нотах. Цей самий момент з аерозйомки.
А можна я залишусь генця? Ти будеш моїм
Гра рукою, але рефері мовчить. Подача у штрафну, голкіпер на місці.
Кажу, говоріть між собою.
Дуже неприємний епізод трапився у першому таймі, де два гравці зіткнулись головами. Один з гравців футбольного клубу з Великих Мостів зазнає травми і більше не може продовжувати цей матч.
Можна.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Десь він гуде здалеку, думки пряде над нивами, над нивами, приливами, купаючи
Якщо взяти перший тайм, то більше переважала команда зі Жвирки. Розмова між таймами від тренера команди зі Жвирки.
Накриваємо вище, Боря, Боря, де ти є? Ти можеш? Дивись, ти один раз пішов в воротаря, не просто як ти завжди біжиш такого, перекрив пас, він тобі віддав подарок, і ми гол забили. І все, тут середина, тут ми піджали, тут піджали, і тут компактніше сюди, сюди, і ці вже вужчі сюди. Він робить замах, то зробіть собі метр назад, зробіть собі зазор. Підключилося всередину переважно. У нас там виходить один Андрій між двома, Макс трошки нижче падає. Ми програємо всі підбори, вони грають, вони там царі всередині, 10-й номер. Старий дід, він виграє все, так само той третій номер.
А у роздягальні футбольного клубу з Великих Мостів спокій.
Зараз Олежик хет-трик зробить і все, вас витащить, правда? Легше до кінця зіграли і все, нічого. М'яч круглий. Тактично, сильний, фізично, ще сильніше, не? Олег молодий, перспективний, блядь, агенти ходять, тільки за ним заглядають, блядь. Ми його дамо, блядь, дорожче буде. Скажемо, що ми 18.
Ну що ж, команди виходять на другий тайм.
Співаючи, кохаючи, і тихий шепіт трав голублячий.
У другому таймі команда з Великих Мостів вже виглядала покраще.
Щось мріє гай над річкою, неба край, як золото, мов золото поколото, гори тремтить ріка, як музика. Гори тремтить ріка, гори тремтить ріка, гори тремтить ріка, як музика.
Команда з Великих Мостів старається зрівняти рахунок, но поки що їм це не вдається.
Знову до ночі гучні голоси, все про любов серед темряви. Я хочу сказати про те, що болить, але до прощання мить. А твоє серце буде плакати не раз, якщо життя нам знову подарує шанс. Можливо, нам кохати зовсім не дано, треба піти тобі було давно.
Ну, а в цьому моменті команда з Жвирки могла забивати гол. Але офсайд. Удар після свистка і жовта картка для гравця команди Буг. І як красиво пустив поміж ноги. Чудова гра у захисті від гравця з Великих Мостів. У цьому фіналі було все: емоції, боротьба та видовищна гра двох команд.
І всі навколо будуть розуміти, що ти не зможеш розлюбити, а твоє серце буде плакати не раз, якщо життя нам знову подарує шанс. Можливо, нам кохати зовсім не дано, треба піти тобі було.
В деяких моментах команди не жаліли ні себе, ні суперника.
Серце егоїста, ти наповнила його змістом, а потім мить ніби забрала все.
Чорний день для голкіперів обох команд. Знову курйозний м'яч, але тепер влітає у ворота команди Жвирки. Забиває Олег Божик. Рахунок 1-1.
І ти наповнила його змістом, а потім мить ніби забрала все. Твоє кохання — це міраж, але ти розтопила серце егоїста, ти наповнила його життя.
Ну а це карате від гравця команди Буг. Дуже небезпечний епізод, але зазнає травми гравець з команди Жвирки. Небезпечно виставляв ногу гравець з команди Буг. Ну а це вашій увазі аерозйомка другого тайму з пташиного польоту.
У другому таймі обидві команди мали безліч моментів, щоби забити голи. Але рахунок і далі 1-1.
Тайну зелених гір, ого, гори, прийди до мене, квітку візьми від мене, квітка тобі розкаже тайну зелених гір. Вдалині за селом я тебе чекаю, на високій полонині соловей співає. Гори, прийди до мене, квітку візьми від мене, квітка тобі розкаже.
Ну а емоції в кінці матчу зашкалювали.
Квітку візьми від мене, квітка тобі розкаже тайну зелених гір. Гори, прийди до мене,
Запеклі останні хвилини основного часу.
Квітка тобі розкаже тайну зелених гір. Ого, гори, прийди до мене, квітку візьми від мене, квітка тобі розкаже тайну зелених гір. Гей!
Чудовий прохід від гравця футбольного клубу «Буг», удар по воротах, але мимо каси. Запеклі останні хвилини основного часу.
І переповнювала дух. Я просто відчував кожен подих, кожен рух. А хто вона така?
Ну що ж, друзі, нас чекають овертайми.
Не впізнає у закоханні. Мені бракує слів. Я просто покохав, та пізно зрозумів.
Йому 70 років!
Та тільки з розуму зведе.
Давай, давай, давай. Прохання, максимальна концентрація. Кожен добавити максимум. Ви почали грати круто, коли вже 1-1 стало. Давайте кожен добавить ще і ми заб'ємо гол. Давай!
А може бути вона не та, або примарилась мені, та наче злива болота.
Ну що, погнали?
Ла-ла-ра-па-па-ба-ра-бам. Мені бракує слів, я просто покохав, та пізно зрозумів. Покличу я і прийде, та тільки з розуму зведе, а потім зникне, як дим, і там, там.
Скажу, що в екстра таймах обидві команди мали шанси забивати голи. Ну, а це спірний момент у першому овертаймі, де суддя, на мою думку, мав би призначити пенальті, а можливо і ні. Напишіть в коментарях, чи був тут пенальті, чи не був. Який же момент втрачає команда Рата?
І прийде, та тільки з розуму зведе, а потім зникне, як дим, і там, там нема.
Ну, а це вже удар від команди Буг та хороша гра голкіпера команди Рата.
Зникне, як дим, і там, там нема з ким. Покличу я і прийде, та тільки з розуму зведе, а потім зникне, як дим, і там, там нема з ким. Покличу я і
Команда зі Жвирки йшла всіма силами вперед, але так і не забила.
нема з ким. Ще раз і покличу я і прийде, та тільки з розуму зведе, а потім зникне, як дим, і там, там нема з ким. Покличу я і прийде, та тільки з розуму зведе, а потім зникне, як дим, і там, там нема з ким.
Ну, а це вже другий екстра тайм, де команда з Мостів також домінувала на полі.
Ой, ой-ой-ой.
Ой, що це коїться, ой, що це коїться, ой, зацвіла шовковиця на околицях, не заспокоїться, серце не заспокоїться, рана ніяк не загоїться. Ой, що це коїться, ой, що це коїться, ой, зацвіла шовковиця на околицях, не заспокоїться.
Момент, в якому могла команда Рата забивати гол.
Рана ніяк не загоїться. Переглядаю фото в галереї, і так не просто перший день без неї. На вулиці sunshine, в моїй кімнаті rain. В'яну під Лану Дел Рей. Співаю, стиснувши зуби.
Ось такий він фінал. Зі скандалами, боротьбою, емоціями. Щирий районний футбол. І ось лунає свисток арбітра, і на нас чекають серії пенальті.
Ой, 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 це щось більше, ніж таксист таксує для душі. Обіймай сильніше.
Першим пробиває гравець футбольного клубу «Буг».
Ніколи не зловити, тільки побачив поруч, уявив, що вже роздіти.
І не забиває.
Сліди від тебе не відмити, як руки від шовковиці такої соковитої від тебе.
Наступна черга гравця футбольного клубу «Рата».
І не звабить мене бруньками юна береза.
Удар, і це гол. 1-0.
Вже не бігаю по лезу, бути без тебе найсуворіша.
Удар від гравця футбольного клубу «Буг». І це гол. 1-1. Далі пробиває Рата. Це гол. 2-1. Наступний удар від футбольного клубу «Буг». 2-2. До точки підходить гравець футбольного клубу «Рата» і забиває цей пенальті. 3-2. Наступна черга команди зі Жвирки. Удар, і це гол. 3-3. Удар від команди «Рата», і це гол. 4-3. До м'яча підходить гравець футбольного клубу «Буг».
І не забиває. Команда з Великих Мостів бере Кубок Незалежності. Далі без коментарів. Далі коротенькі коментарі від учасників та представників команд.
Емоції після гри.
Ой, емоції переповнюють. Невдало почали. Таких помилок наше не було, але на характері такий дух команди змогли вирівняти гру і забити гол і перевести до серії пенальтів. Тому настрій позитивний.
Ну, перший тайм так, ви трохи Жвирка переважала в першому таймі.
Ну, я згоден, але ми виправили ситуацію, і у нас по моментах теж було безліч, тільки потрібно трошки підтягнути реалізацію. А в загальному хлопці молодці на характері, сила, така сила команди, духу, і то дало свої плоди, і ми, як ви бачите, перемогли.
Вітаю з Кубком Незалежності.
Дякую, дякую. То вже не вперше, його давно не було, але нам дуже приємно.
З перемогою. Які у вас емоції?
Ну, емоції переповнюють, тому що була дуже, ну, рівна гра. Одна команда могла виграти, друга команда виграти. Дуже, ну, напружена гра, гарна. І вболівальники, я думаю, що отримали дуже велике задоволення від футболу. І якби такий, ну, момент, який завжди вболівальники бажають, щоб були і основний час, і додатковий час, і пенальті. Ну, Мости виявилися сильнішими, хоча Жвирка одинакова команда, одинаковий рівень гри. Дуже дякуємо. Слава Богу, що ми маємо Збройні Сили України, які нас охороняють, і ми маємо можливість грати в футбол і радувати вболівальників, тому що дуже вболівальники дуже скучають. На жаль, наші команди в Єврокубках погано виступають, але завжди наш домашній футбол дивиться завжди краще.
Районний футбол, він був щирий.
Районний завжди щирий і такий, що можна дивитися.
Щирий. Дякую вам.
Добре, дякую, всім удачі. Дуже дякую.
Ну, якщо ми програли, значить недостатньо працювали на футбольному полі, щоб здобути перемогу в основний час. Не дарма Мости є лідерами і турнірної таблиці в чемпіонаті, і загалом вони вже 3 роки поспіль стають чемпіонами вищої ліги. Для нас, на жаль, цей фінал закінчився невдачею, але
Перший тайм був за вами.
перший тайм. Гра складається з двох таймів. То був
Спірний момент пенальті, я думаю, що там, можливо, і був.
та вже нехай, не знаю, судді дуже вплинули на гру, коли не хочу говорити про це, але коли всі спірні моменти в другому таймі віддали їм, я рахую, що це в першу чергу є неприпустимо те, що голова федерації сидить на заміні на лаві запасних команди суперника. Це, на мою думку, не є припустимо. Мав би хоча б вибрати нейтральне місце, де сидіти, а не на лаві запасних суперника. І таке відчуття, судді там завжди, де він сидить, судді завжди в ту сторону і свистять.
Ну а далі по протоколу нагородження команд.
Серце давно вже не знало, що значить любити без болю. Це ніби по колу все знову. Може, хватить вже кричати, може, час усе фіксати, бо під криками в тіні серце хоче ще жити, ні. Істерики, сльози, скандали, кохання як фільм на каналі. Кричим, доки не стало жаль. Ми знову у цьому фіналі, а серце давно вже не знало, що значить любити без болю. Це ніби по колу все знову. Може, хватить вже кричати, може, час усе фіксати, бо під криками в тіні серце хоче.
І ось вручення кубку капітану футбольного клубу «Рата» Олегу Божику. Вітаємо команду з Великих Мостів з Кубком Незалежності. З вами був, як завжди, Drabatey Na Rajoni. До наступних серій.